Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія.
Додому. Де це дерево?
Так, скажи.
Будеш булгур?
Будеш? Прогрес по сумці, як ви можете бачити, ось такий. Я вже тут собі все повідмічала маркерами і буду починати робити ручки. А точніше, якось вони будуть йти звідси і ось так ось так зменшуватися, і тоді ручка, і так само ось тут йти. Ну, для цього, якби ми почнемо з цього боку робити це все до середини, і потім з цього боку все до середини, і там з'єднати. Якщо я не помиляюся, зараз ще буду дивитися в туторіалі, що там і як. Сумка в мене тут якби в процесі. З одного боку вже починає рости ручка, а точніше таке підвищення сумки, і далі піде в ручку. Ось. Якось так виглядає. А тим часом у нас вже в календарі і на годиннику показує, що сьогодні п'яте лютого. І я думаю, треба підвести підсумки по пряжі за січень. Вони дуже скромні, тому це не займе багато часу, не переживайте. Значить, у січні я повністю витратила, бо я зараховую лише ті моточки, які повністю витрачені, от, можна сказати, під нуль, або, ну, до якоїсь такої частинки, яку вже нікуди не додаси, бо вже немає змісту. А під нуль це якщо вони там всередині роботи закінчилися, і ти приєднуєш просто аналогічну нитку, але з іншого моточка. То, коротше, та, це два моточки Nako Sport Wool сіренькі е, з в'язання светрика спицями мого першого. Один моточок Merino Deluxe п'ятдесят з коричневої пряжі, та, з якої я в'язала дві шапочки. Моточок YarnArt Baby фіолетовий, з яким, власне, я в'яжу цю сумочку. І моточок YarnArt Jeans Soft Colors, з якого я в'яжу ось це. Це я вам показую вже нові відкриті моточки, та? А ось тут до цієї сумки два вже повністю використані. Так що такі справи. Загально у нас вийшло п'ять моточків за січень. Не те, щоб дуже багато. Так само, як в минулому місяці. Їдемо далі, крутимо педалі, подивимось, що там буде в лютому. Можливо, буде більше в'язання і більше використаної пряжі. До мене прийшло натхнення. Я взяла свій YarnArt Jeans Soft Colors, але трошки в іншому відтінку, тому що я шапочку дитячу робила. І я, значить, почала робити комірець собі на шию. Ну, типу, він буде не отак, а навпаки отак. Але тут ще далеко до результату. Це тільки другий рядочок. Ось така штучка пішла. Роблю по українському відео на YouTube, по українському майстер-класу, так що посилання залишу в описі. Soft Colors, мені подобаються ці переходики. Подивимося, що потім вийде, а посилання внизу, якщо ви теж захочете щось таке зробити. Ось що виходить. Сьогодні вже наступний день. Я почала робити останній п'ятий, здається, рядочок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, так. І це вже буде все завершення. Е, у майстер-класі дівчина набирала дев'яносто повітряних петель, я вирішила чомусь набрати сто повітряних петель. І, як бачите, воно не дуже подібне на коло. Трошки, типа, може закручуватися, але нічого, я це приймаю. Я це приймаю як даність, що він не буде... Ну, от зараз він, якщо його отак розкласти, він лежить, типу, рівно, все добре з ним, але він ж не буде отак лежати, він буде, ну, типу, якось отак більше. І, значить, буде трошки, типу, крутитися. Але все окей, нехай буде так. Мені подобається, що виходить, подобаються оці кольори. Так що зараз постараюсь скоренько це закінчити до кінця. Інше питання, що я тут не робила ніяких на початку повітряних петельок, бо в майстер-класі цього не було, типу, для зав'язок. Тобто доведеться якось їх тут зараз в кінці робити. А завершу я, як ви бачите, ось тут в кінці. А, і все рівно в мене би не вийшло їх зробити. Тобто це така штука, що треба було подумати з самого початку зробити. Ну, значить, буду якось щось причіпляти. Нічого страшного.
Через те, що зі мною сталася така трансформація двадцять дев'ять, я не можу заганятися в шістдесят, тому що тому що взагалі пройшло. Дай мені, але вона інакше трошки. От я трохи себе і просто багато думати про це. Що до цього не думала, тепер я думаю. А чому? А...
Ой, не знаю, друзі, не знаю, щось вони таке розказують.
От стільки пряжі залишилося після комірця, і до того вона ще, цей моточок використовувався для дитячої шапочки, я це вроді би вже казала. Ось, і на даний момент я його зараховую до використаної. Кидаю сюди в скриньку хвостиків, але не дуже коротких, а таких трошки подовше, яких можна кудись додати. Але самостійну роботу вже з цього не зроблю. Хіба би, можливо, десь колись потрібно було мені саме цей відтінок дозамовляти новий і використати оцей остаток. Але на даний момент, ну, поки такого немає, такої потреби. Класти його якось до решти пряжі, типу, теж не прикольно, як його з цією <laughs> штучкою поєднати. Так що йде ось сюди, а це до використаної пряжі. Привіт-привіт! Я давно не записувала, не фільмувала ніяких процесів та й в'язала останнім часом дуже-дуже мало. А все тому, що мені у звичайному моєму житті прибавилося роботи. Але це і не краще. Якщо раніше я думала там зробити з в'язання свою роботу, то зараз я справді розумію, що ну...
Немає в мене настільки ресурсу і настільки великої швидкості в'язання, щоб це прям дійсно було як робота. Я просто не зможу виконувати ту кількість замовлень, необхідну для того, щоб нормально заробляти. Та й треба ще десь брати ті замовлення. І плюс там або зробити якесь одне велике замовлення і добре, ну, за хорошу ціну, та, але велике. Ну, теж треба ще таке знайти. Коротше, дуже багато нюансів, дуже багато але. І дуже це все на далеку перспективу, на найближчу перспективу, ну, типу... Та й не дуже мені хочеться те, що я люблю, перетворювати в таку прям, в таку прям роботу, як на заводі за станком. Цілими днями сидіти вдома і в'язати, не бачити світа білого, щоб виконати роботу достатньо швидко і достатньо добре. Не зовсім це моє. Я хочу це лишити більше, більше для себе, для душі і записувати далі відео, просто трошки рідше, і ділитися моїм хобі в'язанням. Ось. А заробляти гроші на чомусь треба, і я це можу зробити значно швидше і простіше за своєю освітою. Я за освітою, якщо я не казала, хореограф. Це значно швидше. Не те, що я там дуже сильно люблю хореографію, але щось я в цій сфері вмію і швидше можу заробити гроші і легше, ніж на в'язання. Це такий короткий вступ, чому мене так довго не було. І оце відео, яке я зараз записую, це вже його десь середина, напевно. А проміжок між початком відео і цим моментом дуже великий часовий, часовий проміжок. Останнє відео на каналі доволі давно вийшло. Ось. Розказую, що я за той час трошки зробила, бо трошки я щось зробила. Я зв'язала ось такий комірець по майстер-класу українському, залишу посилання в описі. Єдине, що в майстер-класі не було ось цих зав'язок, то я їх вже сама зробила. Це не звичайні повітряні петельки, а такі типу подвійні. Ось. Виглядати це все має, виглядати це має приблизно ось так, але вдягати під, до якоїсь сорочки, та, це буде значно гарніше, звичайно. Ось так гарно розкласти. Я зробила його доволі таким великим по колу, щоб можна було під любу сорочку вдягнути. Ну, щоб воно не було за, за маленьким по обхвату шиї. То я зробила трохи з запасом. Ось так це діло виглядає. Ззаду виглядає ось так. Можна, в принципі, і передом, і задом носити. Але мені подобається, якщо тут буде сорочка, та оцей комірець, і ось тут буде бантик посередині між комірцями. Між комірцем. Ну, ви зрозуміли. Дуже красиво. Так, поки що посіжу. Завершила сумку фіолетову.
Та-дан. Не знаю, не зовсім вона вийшла такою, якою я очікувала, але в принципі нормально. У мене ось тут лишалися кінчики, які треба було сховати, і я вирішила <laughs> використати е, дві тисячі двадцять чотири підвіску, яка в мене є. Так само з іншого боку був хвост, який треба було сховати. Я також використала цю підвіску дві тисячі двадцять чотири. Використала дві в срібному кольорі, в мене ще лишилося дві в золотому. Ой, та, такі справи, бо треба їх кудись використати. <laughs> Хоча сумка зв'язана повністю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, от такі справи. Залишу її, скоріше за все, собі, бо навряд чи її хтось захоче купити. Але вона така досить цікава. Люблю фіолетові кольори. Ось так вона виглядає. Якщо її наповнити чимось, то буде гарніше виглядати, напевно, що. Досить мало тут місця, але мене це влаштовує. Можна було довші ручки зробити, але мені, типу, так нормально, вона не є дуже довга. І це супер чудово, прекрасно. Посилання на майстер-клас залишу в описі. Тільки там робили в шахматці візерунку, а я зробила повністю все в один колір. А ще за цей час, поки ми з вами не бачилися, так вийшло, що в мене тепер є кішка. У мене з'явилася кішка. Кс-кс-кс-кс. Це Маруська, але по паспорту вона тепер Мері. Ми кішці більше десяти років. <laughs> Вона нам дісталася, можна сказати, в спадок. В неї до нас було багато власників. І що? І ми перші, хто її за її таке довге життя, десять років, а може й більше, ми перші, хто її відвели від ветеринара до ветеринара, і зараз трошки маємо з нею проблему, трошки попала на гроші з її здоров'ям, лікуємо її, любимо її. Вона дуже симпатична, мила кішечка. Ну, ми жартуємо, що ми е, молоді батьки старої кішки. Десь воно так приблизно і є. Боже, яка в неї мила лапка, як вона мило її миє. Ого. Ого. Вичищую собі там все з-під нігтя, нічого собі. Перший раз таке бачу. У нас ні в мене, ні в Юри до цього ніколи, ніколи не було кішки. У нас були щурики, хомячки, в Юри був попугай, ще хтось. Рибки були ось в нас. Ну, в мене окремо, і, здається, в Юри були, може я помиляюся. Але так, щоб кішка чи пес, то не було. У нас тільки пес Джема жив три тижні на перетримці. І ось тепер в нас є наша кішечка постійно. В неї, ну, так-то вона досить активна, все з нею нормально, типу. Дуже хоче любові, дуже хоче, щоб її постійно гладили, тіскали. Так що, надіюсь, вона ще трошки поживе, трошки нас потішить. І недаремно ми вкладаємося в її здоров'я. Та, кішечка? Кс-кс-кс-кс-кс.
Ти красуня. Маруська. <laughs> Або за паспортом тепер трошки англічанка Мері. Показала вам дві роботи, які я зв'язала, дов'язала. І вчора, десятого березня, сьогодні вже одинадцяте, почала робити біні. Ось в цих кольорах, якщо пам'ятаєте, я вже робила таку шапку, дуже масивно велику, Михайлині, моїй подрузі, на день народження. Е-е, а вона хотіла біні, виявляється, я якось упустила цей момент. Ну, тепер ця шапочка належить її бабці, бабуся з нею ходить всюди, все. А їй я в'яжу біні. Не хочу просто там ту шапку розпорювати, щось з нею робити. Вона мені здається чудовою, прекрасною, не бачу сенсу там щось в ній переробляти, тим більше, якщо в мене є нитки, і я можу просто швиденько зв'язати біні. Зробила набір тридцять п'ять петель, ну, тридцять шість, та, і щоб в мене в рядочку виходило по тридцять п'ять. Та й таке. І тут е, замість зменшення сім сполучних стовпчиків, як я це завжди в шапках роблю, тут я роблю п'ять, бо це біні, вона прям буде невеликою, тому, тому таке. Вчора почала, скоро, надіюсь, зроблю. Ага, тепер час іти на роботу. Все, цьом-цьом, па-па. Привіт-привіт! Мені вчора написав мій друг, який замовляв у мене вже плюшеві пледи з Alize Puffy. А точніше, перший плед не замовляв, а перший я в'язала з тої пряжі, яку мені подарувала подруга. І він хотів його купити, він його купив, і потім замовляв для своєї дівчини, і тепер такий самий, як в його дівчини, замовляє для, на подарунок для мами своєї дівчини. І тому я, власне, вчора зробила замовлення. Замовила вісім моточків Alize Puffy, ось цього самого кольору. Пум-пум-пум, якого я вже в'язала для його дівчини. шістдесят три дев'яносто п'ять. Ось таке класне поєднання. Бежевий, білий і сірий. Дуже прикольно виглядає в пледі. Ось, я вже навіть один витягла і тут відміряла, скільки мені треба на початок роботи. Відмітила собі. І буду починати плед зараз, скільки в мене буде часу перед роботою. Також, користуючись нагодою, замовила собі п'ять моточків Nako Sport Wool сіреньких для того, щоб продовжувати роботу над, над сірим светриком, моїм першим светриком спицями. Наперед пішло три моточки, тому я замовила три моточки для спини і, типу, два моточки для рукавів, але, напевно, цього для рукавів буде мало, потрібно буде ще, напевно, два моточки, але наразі цього буде достатньо, я просто не хочу замовити забагато, щоб потім не знати, куди це діти.
Тому я буду так впритик вив'язувати. Ось для спинки точно три моточки. Ще два моточки подивлюся, скільки там на один рукав вийде, і тоді буду знати, скільки мені ще дозамовити там на інший рукав. Після цього светрика більше, ну, навіщо мені якісь залишки цього кольору, цієї пряжі, я більше нічого з цього не буду в'язати. Хіба якби було якесь замовлення, ну, для нього такого кольору, так? Спочатку було таке замовлення, пам'ятаєте, можливо, я восени робила е, шалик другові гачком, ось, і в мене там лишилося якраз <laughs> один чи скільки моточків, і я потім ще дозамовила і почала оцей светрик собі або чоловікові. Подивимося, на кого він налізе. На мене точно налізе. А там далі буде видно. Якщо на чоловіка не налізе, то щось подібне зробимо і йому, але вже спицями більшими і, можливо, пряжею якоюсь більшою. Це все з пряжі. Вісім моточків ось цього Alize Puffy Color і п'ять моточків Nako Sport Wool сіреньких. Також я замовила кругові спиці дев'ять міліметрів. І знаєте, я протупила, бо я... Бо я вибрала з тросиком сорок сантиметрів. Ну, типу, не сам тросик сорок сантиметрів, а від верхівки одної спиці через тросик і до верхівки наступної спиці сорок сантиметрів. І це виглядає приблизно отак. Цим можна, напевно, тільки рукав в'язати. Можливо, воно мені пригодиться для рукава, я надіюся, але, в принципі, я могла би рукав і в'язати на великих спицях, мені би той шнурочок не заважав. Коротше, я трохи профан у виборі цього всього. А шапку, шапку, напевно, це замаленький для шапки. Я хотіла довгий тросик. Я не вмію вибирати. Я не додумалась, що сорок сантиметрів це мало, тому сама винувата, як то говориться. Ну, маю тепер такі спиці. От з, з вибором гачків, знаєте, ніяких проблем. Там одна опція, чисто скільки міліметрів а, гач, гачок, товщина, і все. А от зі спицями це я вже другий раз помиляюся. Перший раз я помилилася, бо я думала, що е, на сайті Павутинка вказано номер спиці, типа, бо там пише номер спиці, що це не в міліметрах, а типа в якійсь там шкалі. І я в якійсь там шкалі дивилася е, номер спиць, скільки це буде міліметрів, і так вибирала, і прийшли мені дуже маленькі спиці. І, коротше, я не вмію вибирати спиці. Я не вмію вибирати спиці, але, ну, сама помилилася, хто ж мені винен. І мені ще поклали ось такі прикольні подаруночки. Тут зеленого кольору Гудзик фіолетового кольору в формі сердечка маркер і наклейка чорна handmade від Love. Блискуча, класно. Дуже дякую. Все. Поки маю час, починаю в'язати плед, бо маю за тиждень встигнути його зробити. Сьогодні п'ятниця, і, по ідеї, я наступної п'ятниці вже маю його віддати. А в мене багато роботи в реальному житті, тому треба дуже постаратися, щоб встигнути. Ось максимально зробити за п'ятницю, суботу, неділю, щоб на тижні там вже чисто щось доробляти.
Поки на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Вибачайте за довгу відсутність. Надіюсь, скоро побачимося з вами знову. Цьом-цьом, па-па!